Вітаю на Xbox Українською. Я нарешті згадав, що на каналі можуть виходити не лише новини. І щоб я про це згадував частіше, не забувайте підтримувати мій контент лайком та коментарем. І обов'язково підписуйтеся на канал. Ну і авжеж, приємного перегляду. У компанії багато речей стає більш веселими, і ігри не виключення. Коли твій напарник не вміє грати, ти смієшся чи лютуєш. Коли цей невдаха ти, ти робиш усе можливе, щоб наздогнати лідера. А коли ви сидите поруч за телевізором і бачите гру одне одного, виклик стає ще більшим. Ну і звичайно стає вдвічі веселіше. Тому сьогодні пропоную згадати найкращі кооперативні ігри у Game Pass, у які можна грати разом у режимі Split Screen. Починайте в телефоні шукати номера друзів, бо після цього відео ви точно захочете у щось пограти разом. Підлітки-мутанти, ніндзя-черепахи, Помста Шредера. Якщо вам потрібна нотка ностальгії та насичений вечір веселощів, то ви не помилилися з вибором гри. Так добре знайомі з дитинства черепахи повернулися, і вони у найкращій формі. Граючи за Рафаеля, Леонардо, Мікеланджело, Донателло, Сплінтера або навіть Ейпріл, ви разом із чотирма друзями можете блукати вулицями з єдиним наміром зірвати плани Шредера та побити якнайбільше ніндзя на своєму шляху. Однією з чудових переваг Shredder's Revenge є те, як легко ви можете присвятити їй один вечір. Це невелика гра, і їй не потрібно присвятити цілий місяць. Гра виконана в аркадному стилі, перед яким ми із задоволенням проводили не одну ніч, граючи у різні три де рівні. Єдина відмінність цього разу в тому, що тепер ви можете насолоджуватись геймплеєм разом із друзями, не виходячи з дому, та не боятися, що згорить ваш телевізор чи графіка знищить ваші очі. Усе виглядає на дуже гарному рівні, а про екшен краще не буду розповідати, ви й самі можете його зацінити цього вечора. As Dusk Falls. Якщо ви коли-небудь хотіли зіграти з другом у гру в стилі Telltale, а не в якусь гру із The Dark Picture, тоді шукайте гру далі. Бо ця, може і не фільм жахів, але недалеко пішла від них. Гра максимально лінійна і не дає якихось рішень, що повністю змінюють геймплей чи сюжет. Але, передаючи керування персонажами від одного гравця до іншого, ви зможете побудувати власну історію, сповнену саме ваших невеликих, але виборів. Ви та ще до семи інших гравців можете пройти свій шлях через історію крадіжки в мотелі, яка пішла не за планом.
Відбувається голосування за те, які варіанти діалогу обрати, і швидкі події виконуються спільно. Тож усі гравці роблять свій внесок у досягнення бажаних результатів. Це може бути напружено і весело водночас, особливо якщо ви ще не грали в гру і її сюжет залишається для вас загадкою. Повірте, я знаю, про що говорю. As Dusk Falls є ідеальним прикладом сюжетної гри, яка фантастично підходить для спільної гри. Особливо удвох з другою половинкою. Коли ти хочеш бути Рембо, а вона каже тобі «не лізь, бо я хвилююся». Шкода, вдруге таких емоцій вже не буде. Halo The Master Chief Collection. Якщо ви шукаєте приголомшливий шутер від першої особи, яким хочете насолоджуватись разом із другом, то неможливо пройти повз історію Мастера Чіфа. Master Chief Collection складається з чотирьох особливих ігор Halo, а також побічних Halo три O D S T і Halo Reach. Гра пропонує вам справжню класику із шістьма культовими кампаніями, а також пов'язаними активностями для кількох гравців. Ну і оскільки це відео про кооперативне проходження, то справжня вишенька на торті – це те, що кожен сюжетний режим з цієї культової колекції ідеально підходить для кооперативу. Отже, якщо ви шукаєте велику гру для проходження в компанії, яка стане для вас чимось кращим за просто перегляд кіно, сидячи на дивані, то Master Chief Collection – це скарб, який хочеться відкрити і насолодитися кожною прикрасою, що він у собі має. А фанатам консолей Xbox тим паче рекомендую. Це ґрунт, це потрібно знати. Halo Infinite. Хіба можна сказати про старі частини і не розповісти про більш сучасну частину культової серії? І хоч тут немає можливості пройти сюжетний режим у компанії друзів, мультиплеєрна складова гри не дасть вам засумувати багато часів, днів, тижнів чи навіть місяців, бо Halo жив і розвивається. Не дарма ж я розповідаю постійно про нововведення в мультиплеєрному режимі. Тому рекомендація від мене. Грайте у сюжетний режим з Master Chief Collection, а коли набриднуть коридорні локації, заходите у жвавий екшен, який пропонує Halo Infinite. Ставимо лайк за Halo. Gears of War Ultimate Edition. Серія Gears справді найкраща для ігор в компанії. Зручна кампанія стає надзвичайно феноменальною, якщо в неї грати в локальному кооперативі. І завдяки Gears of War Ultimate Edition гравці можуть випробувати першу подорож у цій тепер уже культовій франшизі з оновленою графікою та покращенням ігрового процесу. Граючи за Маркуса Фенікса та Дома, два гравці допоможуть здобути тяжку перемогу над Сараною. У грі є фантастична механіка стрільби з укриття, епатажні декорації та хаотичні сцени з вибухами та використанням транспортних засобів, які призначені для гри вдвох.
Якщо ви шукаєте захоплюючу спільну пригоду для двох на дивані, щоб провести вечір або кілька днів поспіль, ви точно не помиляєтесь, обираючи цю гру. Але хіба можна в такому випадку не розповісти про Gears п'ять? Серія Gears була однією з найкращих лінійок ігор, які рекламували універсальну привабливість місцевого кооперативу на Xbox. Тож, чому б не спробувати свої сили в останній частині серії? Gears п'ять – це вершина всього, чого досягла франшиза Gears of War. Його історія містить багато сюжетних посилань на оригінал, але й не забуває просувати сюжет вперед і створювати власну частину міфів. Перестрілки ніколи не відчувалися так жваво, а нове середовище відкритого світу прикрашає формулу Gears. Але Gears п'ять починає відкриватися зовсім з іншої сторони, коли ти граєш у компанії з другом. І гра підтримує як локальний розділений екран, так і онлайн-кооператив. Подорож Кейт є однією з найкращих серед тих, що були у серії ігор Gears. І це робить гру, безперечно, дуже гарним бойовиком для шанувальників. Ми ж не просто так очікуємо шосту частину. Так, можливо, трохи не в тему. Я вже давно думаю над відео про історію ігрових світів від внутрішніх студій Microsoft. От якраз Gears і Halo – це найкращі кандидати, щоб приділити їм окремі відео. Як вам така ідея? It Takes Two. Ми всі бачили подібні історії. Хтось у власному житті, а хтось у кіно чи серіалі. Батьки розлучуються. І щоб життя не казалося малиною, вони впадають у кому та переживають спільний страшний сон, у якому вони перетворюються на мініатюрні дерев'яні чи глиняні фігурки та змушені пройти серію фантастичних і насичених діями пригод за велінням садисту книги самодопомоги. Тому що тільки так ви виправляєте проблеми шлюбу. Це ж відомий факт. Хіба ні? Це саме те, що розповідається в останній і найкращій історії від сучасного далекоглядного Джозефа Фареса з Hazelight Studios. Але насправді багато хто недооцінює цей дивний сюжет, який має настільки хороші елементи кооперативного геймплею. По суті, Hazelight створив тут дуже захоплюючий тематичний парк кооперативних активностей і не має двох навіть віддалено однакових етапів, за винятком спільної добре виконаної механіки платформінгу. У двох словах, кожен гравець знайомиться з унікальною механікою, яка є для нього на кожному рівні, і ці механіки повинні працювати в тандемі, щоб прогресувати. А для цього необхідно два гравці. Ну, ви зрозуміли, у чому суть.
А, так, добре. Наприклад, Коді має пускову установку з липким соком, а Мей – вогнемет, який запалює цей сік вогнем, щоб усунути перешкоди чи знищити ос убивць. І якщо ви не будете допомагати і працювати разом, що ж, бажаю вам успіху. Головне, не сваріться. Кожен новий етап – це майже абсолютно нова гра. І це справжнє задоволення відкривати його механічний імпульс разом із хорошим другом, чи ідеальніше з другою половинкою. It Takes Two – ймовірно, найінноваційніша кооперативна пригода, яка з'явилася за останні десятиліття. І вона може зберегти це звання і у наступних роках. A Way Out. A Way Out пропонує практично все, що ви можете забажати в кооперативній грі з вибуховим екшеном та чудовими елементами бойовика. Розповідь може бути надмірною та дещо безглуздою часом, але насправді виглядає так, як це має бути у реальному житті. Одягнувшись у тюремне взуття незвичайного дуету Вінсента і Лео, гравці будуть спільно планувати інтриги, бігати та час від часу вириватися з в'язниці, щоб вирушити на квест помсти, у якому до останнього зберігається нотка інтриги. Особливо, якщо ви ще не грали у цей проект. Гра дуже душевна та дає можливість зробити вибір, який призведе до фіналу, який, можливо, ви й не хотіли б побачити. Це інтригує, правда? Тоді час грати. Ха, я знаю, хтось сто відсотків очікував побачити цю гру. Вічні радості Minecraft ніколи не почнуть набридати чи бути нудними і невеселими, і це зростає в геометричній прогресії, коли ви насолоджуєтесь грою з друзями чи дитиною. Більшість, якщо не практично всі гравці Minecraft чудово знають про його багатокористувацькі можливості, але його локальні кооперативні функції часто недооцінюють на платформах, які його пропонують. І це дуже прикро, тому що незалежно від того, чи ви випробовуєте межі своєї уяви в творчому режимі, чи наважуєтеся на ніч повну криперів у режимі виживання, є щось особливе в тому, щоб насолоджуватись класичними чарами Minecraft з кимось, хто сидить поруч з вами. Якщо у вас є підписка Game Pass та готовий партнер, ви можете зануритись у цю гру, щоб побачити, про що я говорю. Minecraft, звісно, не моє життя, але думаю, багато хто мене зможе зрозуміти. А для тих, хто вже не грався у Minecraft, але йому подобається цей світ, якщо невимушена пригода Minecraft надто легка, тоді Minecraft Dungeons – ідеальна кооперативна гра для тих, хто шукає щось, у що пограти через Xbox Game Pass по типу платної Diablo. Ця насичена діями гра заснована на всесвіті Minecraft, але її ігровий процес явно черпає натхнення з класичних ар пі джі з купою підземель.
До чотирьох гравців можуть грати в локальному кооперативі, пробиваючись різними областями в пошуках найкращої здобичі, щоб полегшити наступний забіг. Фанатам Diablo рекомендую. І наостанок Unravel два. Тиха взаємодія гравців у Unravel два забезпечує безліч приємних моментів. Двоє створінь із пряжі повинні подолати гігантський світ, використовуючи лише пряжу своїх тіл і кмітливість гравців, які стоять за ними, щоб вижити. Легке розгадування головоломок у Unravel два може допомогти не тільки легко подолати навіть найскладніші випробування, але й насолодитися ними. Не обов'язково має бути складно, щоб було весело. Ігровий дизайн добре підходить для приємного спільного проходження, але ніколи не викликає відчуття, наче ти кудись поспішаєш. Знайдений на E A Play Unravel два не повинні пропустити ті, хто шукає комфортного проведення часу з друзями. Обираєте жовто-блакитних чоловічків і долаєте перешкоди разом. Так, то чи грали ви у щось з цього переліку? Можливо, я забув якусь гру, яку варто згадати у майбутніх відео? Напишіть про це в коментарях, і якщо назбирається достатньо ігор, то я обов'язково зроблю другу частину. А ми скоро почуємося у новому відео, а до тих пір бажаю вам мирного неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.